Добрий день. Моя тема – це нумізматичні знахідки 16-17 століть з території Черкаського Подолу за матеріалами розкопок 22-23 років. У 2022-2023 роках Черкаська експедиція Інституту археології НАН України під керівництвом Дмитра Кушмана проводила рятівні розкопки в місті Черкаси за адресою вулиця князя Ольгерда, колишня 60. Наступна. Ділянка розташована в історичній частині міста, центрі Черкаського Подолу, між Литовським Зеленгора та польським пагорбом Слави замчищами, поруч із місцем локалізації Свято-Троїцької церкви другої половини 17 століття, середини 19 століття. В результаті досліджень виявлено матеріали різних часів, з яких значна частина відноситься до пізнього середньовіччя, модерного часу, це 16-19 століття. Серед артефактів варто виділити нумізматичні матеріали, монети цього часу, які є важливим науковим джерелом, як датуючого характеру, так і ті, які характеризують торгівельно-економічне, соціальне та політичне становище в регіоні, в центрі Черкаського староства Великого князівства Литовського з 1569 року Речі Посполитої, а також осередку одноіменного козацького полку війська Запорозького з 1625 по 1680 роки. Доповідь присвячена аналізу нумізматичної колекції 16-17 століть раннього періоду активного монетообігу в Черкасах. За 2 роки досліджень суцільними розкопками суцільними розкопками досліджено площу 1200 квадратних метрів. Нумізматичні знахідки походять як з культурного шару, так і з наповнень господарчих об'єктів, жител, ям, деякі з поховань погосту Свято-Троїцької церкви. Під час археологічного сезону 22 року на території Черкаського Подолу знайдено 56 монет вказаного періоду. Вони складають трохи більше 60% від загальної кількості монет, знайдених в цьому році, 91 одиниця. Під час розкопок 23 року виявлено ще 21 монету цього ж хронологічного діапазону. Вони складають 52% від загальної кількості, тобто 40 монет. Загалом за 22-23 роки знайдено 77 монет, які датуються 16-17 століттями. Загальна ж кількість монет загалом знайдена під час цих розкопок 131 одиниця. Наступна. Емітентами даних монет були Велике Князівство Литовське, Королівство Польське, згодом як союз держав Річ Посполита, Шведське королівство, Прусія, Угорське королівство та Московське царство. Наступна.
З 77 монет 10 монет мають гіпотетичне визначення, як наслідок через погану їхню збереженість. З цих варто виділити дві монети. Зокрема, одна монета, яка, скоріш за все, є або солідом, або якоюсь срібною монетою вже періоду Речі Посполитої, це 17 століття, а також монета другої половини 17 століття, яка знайдена в похованні під номером 66. Це фрагмент, збереглися лише фрагменти монети, яку, ймовірно, використовували як гудзик. Наступне. Ще з цікавих варто виділити монети одні з найдавніших знахідок. Це одна друга гроша Яна Ольбрахта, який карбувався з 1492 по 1501 роки. А також так звана свідницька підробка, хоча підробками їх не зовсім коректно називати, які карбувалися на території тодішнього Сілезького королівства і своїм виглядом досить дуже нагадували одноіменні монети Польського королівства, проте мали меншу лігатуру, а також іншу легенду. Проте масово ходили на території Польщі та Литви, що, звісно, дещо псувало економіку цієї держави. Існує така версія, що завдяки цьому задля цього Сілезія і випускала дані монети. Наступне. Ну, монети виробляють, до речі, попри те, що Черкаси значну частину свого часу належали до Великого князівства Литовського, монет литовського періоду знайдено небагато. 4, серед них 2 фальшиві монети. Основна маса це у нас монети періоду Речі Посполитої, їхня кількість складає 36 одиниць, які карбувалися з 1587 по 1668 роки. Серед них, ну, в основному було знайдено монети дрібних номіналів, це дводінарії, соліди, гроші, півтораки та трояки. Ну, факти, це можна пояснити тим, що велику монету старалися загалом не губити, адже, попри те, навіть ці дрібні номінали мали певну цінність. Так. Ще варто виділити такий тип монет, як оратинки, відомі нумізматичних руках. Це монети, які по ідеї малися дорівнювати срібному соліду, які штампувалися при королі Яну Казіміру. І чому їх почали карбувати з міді? Те, що Речі Посполитій катастрофічно не хватало срібної монети внаслідок війни із Московським царством та Шведським потоком.
Так, це явище, як боратинки, вони стали досить негативним явищем для польської економіки, хоча згодом їхня цінність дуже сильно впала порівняно із срібними монетами. Далі. Ну, як вже говорилося, на території міста Черкаси знайдено також монети сусідніх держав Речі Посполитої, це, зокрема, монети Угорщини, Дінарії, які ходили на рівні з солідом, монети Прусії, Швеції, Московського царства, які потрапили на нашу територію вже під час Хмельниччини і як наслідок контактів та різних угод із Московським царством. Варто виділити ще монети шведського типу. Річ у тім, що під час панування Болеслава IV дрібну монету перестали бити. Перейшли на більш великі номінали. Цю лакуну заповнила шведська монета, яка не зовсім була законною з точки зору королівської влади Речі Посполитої, адже штампувалися вони в основному в Ризі та Ельблінгу, які до 1620-х років належали Речі Посполитій, але в 20-х роках 17 століття були окуповані Швецією. Що цікаво, оригінальних монет, виготовлених із срібла, Швеції знайдено всього одна. Основна маса – це 13 одиниць, це так звані сучавські підробки. Річ у тім, що на території сучасної Румунії у місті Сучава існували такі навіть напівлегальні монетні двори, які монети Шведського королівства. Різниця була в тому, що дуже часто роки випуску, датування монети, які дати позначені на цих монетах, і монограми королів не співпадали. Тобто, і, наприклад, могли штампувати монети із королевою Кристиною, яка вже 10 років як відмовилася від і тому подібне. Більш детально це буде загалом в самій статті. Також варто згадати. Так. Ну і щоб дуже не затримувати, підійдемо до висновків. Наступне. Таким чином, розкопки 22-23 років на території Черкаського Подолу дали багатий матеріал у вигляді нумізматичних знахідок, які репрезентують монетний обіг на території Черкас, зокрема в період 16-17 століть. Також деякі монети дозволяють датувати певні об'єкти, такі як земля в якій був знайдений фальшивий півторак першої чверті 16 століття, що дозволяє датувати цей об'єкт десь приблизно першою третиною 17 століття. Втім, не всі монети можна використовувати в якості піскодатуючого хрономаркера, адже деякі з них мали досить широкий часовий діапазон обігу. Сюди трошки, якщо повернутися, коли я згадував сучавські підробки, попри те, що влада проти них боролася, це було безуспішно, відтоді їх приєднали по курсу до мідної Баранівки, і через величезний випуск дані монети були в обіг до 1760-х років. На території Черкас вони, ймовірно, побували десь до першої чверті 18 століття, адже потім цю лакуну заповнює Російська імперія встановлена. Загалом дана археологічна нумізматична колекція є важливою та цінною для вивчення пізньосередньовічної та ранньомодерної історії міста Черкаси як важливого військово-адміністративного та торговельно-економічного центру на Дніпрі, а в більш широкому трактуванні задля з'ясування грошових відносин на теренах правобережної України за литовсько-польських часів.